Вона не має паспорта, але може вільно перетинати будь-який кордон. Служила механіком і водієм військової вантажівки, але найдовше носить корону британських монархів. Єлизавета Друга відзначає ювілей, королеві виповнюється дев'яносто. Як святкують у Великій Британії, розкаже Олександр Чернишук.
На престол Єлизавета Друга зійшла тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого. У двадцять п'ять років вона стала королевою семи держав – Великої Британії, Канади, Австралії, Нової Зеландії, Південної Африки, Пакистану і Цейлону. З усіх британських монархів вона править королевством найдовше. На трон Єлизавета не претендувала. Успадкувати корону мав її дядько, утім зрікся престолу. Тоді коронували батька Єлизавети. Під час Другої світової Єлизавета була на фронті – водієм і механіком. Згодом отримала звання лейтенанта. Серед захоплень королеви – собаки й садівництво. Зранку Єлизавету Другу привітав прем'єр-міністр Девід Кемерон. У свій день народження королева здійснить публічну прогулянку Віндзорським парком разом з чоловіком Філіпом. А ближче до вечора на її честь запалять тисячу маяків. Відзначати ювілей королева планує в родинному колі. Гучних святкувань саме на день народження Єлизавети Другої зазвичай не планують. Урочистості відбудуться в червні, коли у Великій Британії офіційний день народження монарха. Олександра Чернишук, новини на Першому.